Ви досі думаєте, що продаж вживаних авто – це складно, довго та незручно? А якщо ми скажемо, що це все в минулому? Автопарк – це національний портал, доступний кожному. Тут можна не лише продати авто, а слідкувати за ринком, бути в курсі всіх новинок, а також знайти вигідні пропозиції. Розмістити оголошення можна всього від дев'яноста дев'яти гривень. А ще ви можете придбати тариф «Автопарк», який дає вам максимальне охоплення. Розміщення вашого авто не тільки на нашому порталі, а й на Авторіо та всіх наших соціальних мережах. А продажем займаються професійні менеджери автопарку. Ваше оголошення побачать тисячі потенційних покупців. А для тих, хто купує авто, у нас ще більше можливостей. Дві безкоштовні онлайн-перевірки будь-якого авто в місяць. Онлайн-перегляд прямо у нас на сайті. Можете забронювати перегляд та не витрачати час на зайві поїздки. Доставка авто. Обирай найкращий варіант та отримай будь-яке авто без клопот. Ми впровадили штучний інтелект, який підбирає найкращих покупців для вашого авто. Аналізує ринок та автоматично підвищує ефективність вашого оголошення. Автопарк – це сучасний підхід до продажу вашого авто. Менше витраченого часу, більше шансів на успішний продаж. Зареєструйтесь на сайті прямо зараз і спробуйте самостійно.